Вітаємо всіх на каналі крамниці рукоділля Fee Frau. Ми з України. Як ви вже здогадалися, що контент нашого каналу все про вишивку, в'язання, творчість та рукоділля. Мета каналу Fee Frau – детальна розповідь про рукодільні товари, огляд наборів для вишивки, опис та наглядний показ пряжі, про аксесуари і різні інструменти. Саме головне – огляд всього, що є в нашій крамниці Fee Frau. Також ми будемо показувати, які новинки з'явились у нашому магазині. У крамниці Fee Frau є цікавий та навіть ексклюзивний товар. Команда крамниці Fee Frau намагається різноманітнити та розширити асортимент товару для наших улюблених покупців. І все це завдяки вам, бо ми прислухаємось до вас і намагаємось підібрати все те, що вас цікавить.